Всім доброго дня! За просьбами моїх підписників сьогодні готуємо цибуляники. Підготуємо ось такі великі 4 цибулини. Старайтеся різати чим меншими кубиками, чим подрібніше, щоб швидше приготувалася наша цибулька. Ви знаєте, може, це блюдо і справді корисне, бо цілющі властивості цибулі визнають уже з давніх часів, коли ще її використовували для лікування головного болю, хвороб серця. Взяла по чайній ложці солі і перцю. І соди, четверту частинку чайної ложечки. Все це гарненько, з деяким зусиллям, треба перетиснути, щоб цибулька пустила сік. Додаю 2 яйця і тепер вже ложкою гарненько перемішую. Якщо ви помітили, я різала не всі 4 цибулини, трошки менше. Вирішила, що нам вистачить 2,5. Тепер додаємо поступово борошно і гарненько вмішуємо ложкою. Підсипаємо борошно доти, поки ви будете бачити, що тісто стає в'язке, але не тверде. Ось таке має бути тісто. На гарячу сковорідку накладаємо, як звичайні млинці, накриваємо кришкою і на ось такому маленькому вогні смажимо до рум'яної кірочки. Потім обертаємо на інший бік і продовжуємо далі. Готуємо під закритою кришкою. Ось такої товщини виходять мої млинці. До цибуляників на подачу я завжди готую ось такий соус. До томатного соусу свого домашнього я додаю таку ж саму кількість сметани. Посолила і гарненько-гарненько перемішала. Соус готовий. А ось і цибуляники, як звичайні млинці. Пухкенькі, м'якенькі, цибулька всередині і не відчувається. Я думаю, сьогодні багато хто з вас приготує такі цибуляники на вечерю. Смакота! Кому сподобалось, ставте вподобайки. Хто не підписався, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!